Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. На зупинці по 40 хвилин мешканці Юрівки нарікають, громадського транспорту у мікрорайоні дочекатися неможливо. Підлітки у Полтаві закидали маршрутку сніжками з камінням, побили вікно. І такі випадки, нарікають водії, не поодинокі. Сьогодні 106-та річниця бою під Крутами. Життя 12 бійців було пов'язано із Полтавщиною. А тепер про це та інше більш докладно. На зупинці Юрівка у Полтаві люди вимушені чекати громадського транспорту по 40 хвилин. Так триває з 2022-го, коли відмінили 19-й маршрут, кажуть мешканці мікрорайону. Чи планують у місті вирішувати проблему та яким чином, дізнавалася наша знімальна група.
Зранку приходиться чекати на маршрутки десь по хвилин 20-30.
Інтервал треба трошки між рейсом, трошки автобусами зупинку скоротити.
Чекати маршрутку довго, бо дуже рідко ходять от кільцеві через Юровку.
Мешканці Юрівки скаржаться на графік руху громадського транспорту. Вірніше, практично його відсутність. Проблемні понад 2 роки, а саме з моменту зняття з рейсу маршруту номер 19, говорить Наталія Лобач, голова органу самоорганізації населення мікрорайону Юрівка.
Невдоволені транспортом із-за того, що в нас був кільцевий 19-й маршрут, який працював ритмічно, і виходить, він усіх дотримувався графіків, була єдина диспетчерська. Без нашого обговорення його зняли. І нам розробили новий маршрут. Ну, він для нас гірший.
Якби водії автобусів дотримувалися визначеного для них графіка, все було б нормально. А в реальності хто як хоче, так і їздить, розповідає мешканець Юрівки Олександр Панасенко.
Той розклад, що там висить, автобус, тому я вас покину, що він висить, він не збігається з дійсністю. От. І це дуже погано насправді. Хотілося б, щоб їх було більше. Замість 19-го є 22-й, а 47-й. Вони то ходять, але якби по розкладу, хоча б, щоб люди знали, коли їм виходити, то було б краще. А так ти виходиш і не знаєш, скільки чекати. Може 5 хвилин, а може хвилин 40. А особливо у вихідний, коли і після 7-ї їх взагалі немає.
Для вирішення наболілих проблем мешканці Юрівки письмово звернулися до відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Полтавської міської ради.
Наші вимоги слідуючі.
Транспорт повинен через Юрівку їздити із 6 до 22 години. Повинно бути якісне і безпечне обслуговування. Повинна бути єдина диспетчерська, куди можна звернутися з приводу роботи транспорту.
У міській раді про існуючу проблему, кажуть, знають і пропонують мешканцям Юрівки її вирішення.
Ми плануємо зміни, розроблюємо маршрутну нову мережу з урахуванням всіх, скажімо так, пропозицій, недоліків або переваг існуючих маршрутів, в тому числі і з новими умовами договору, нових графіків. Конкурс буде проведений в цьому році. Рух по цій ділянці, де їхав 19 маршрут, передбачений.
Точної дати оптимізації графіків руху громадського транспорту через Юрівку Володимир Чередниченко не озвучив.
Сніжки з камінням у вікно маршрутки. Сталося це 28 січня по вулиці Івана Мазепи у Полтаві. Діти обкидали ними автобус. Все б нічого, коли б через каміння не постраждало скло. Водій наздогнав одного із підозрюваних, батьки вже виплатили компенсацію. Такі випадки, зізнаються шофери, у місті не поодинокі. Більше розкаже Ірина Дава.
Вон пацики побежали. Они только что разбили вон в маршрутке окно, они снежкой кинули, короче.
Такі підліткові забавки у Полтаві. 28 січня діти обкидали сніжками одну із маршруток навпроти 26-ї школи і кинулися тікати. Постраждало тільки бокове скло автобуса, розповів директор транспортного приватного підприємства «Вежа-1» Іван Іванов. За його словами, водій маршрутки зорієнтувався, зупинився та наздогнав тікачів.
Діти возле школи беруть снежки і кидають снежки в машину. Розбили вчора стекло, внутрь эти камушки ложат, снежки, и бросают по машинам. Детей там человек 7, наверное, до 10. Водитель сразу сообразив, быстренько остановився і побіг, догнав їх. Він у нас бігає хорошо.
За словами Івана Іванова, одного хлопця водієві вдалося упіймати. Викликали поліцію, знайшли батьків. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, правоохоронці проводять відповідну перевірку.
Зараз ми коментуємо, кодексу саме саме характер даного адміністративного правопорушення ми фіксуємо. Мати одного із хлопчиків вже розрахувалася з водієм за завдану шкоду, але наразі ще інспектори ювенальної превенції встановлюють коло неповнолітніх осіб та їхніх батьків. Після завершення перевірки уповноважена особа прийме відповідне процесуальне рішення. Можливо, будуть складені адміністративні матеріали на батьків за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, саме за неналежне виховання дітей батьками або особами, що їх замінюють.
Такі розваги дітей маршрутники на собі відчувають регулярно, але не тільки вони, а й водії легкових авто, говорить керівник приватного підприємства Іван Іванов.
Можна і пасажиру попасти. Це хорошо, що там стекла такі, що не розлітаються. А може ж стекло розлетіться і пасажир пострадати може.
Один із таких інцидентів стався із водієм маршрутки Денисом буквально минулого четверга, зізнається чоловік, проте в іншій частині міста.
Нічого, я остановився, вони порозбігались в різні сторони. Я остановився, вони порозбігались в різні сторони. І все. На позапрошлій неділі було на мельзаводі таке саме, на світофорі. Год 12, 11, 13.
Це реальна загроза аварійній ситуації, кажуть водії, але як реагувати та діяти у таких випадках не знають.
Та що ти їх за шкуру будеш тягти? Ти ж не будеш їх тягти, правильно?
Психологи говорять, така необміркована та агресивна поведінка підлітків може бути викликана як перебудовою організму дитини, так і впливом оточуючого середовища. Адже в цьому віці вони починають самостверджуватися, говорить практичний психолог Тетяна Бугаєвська.
Впливають також внутрішньосімейні відносини, якщо є непорозуміння між членами сім'ї, неприйняття дитини або гіперопіка. Якщо говорити про рекомендації батькам підлітків, то перше і головне – заспокоїтись, прийняти агресію як неминучий прояв підліткового віку і ставитися до дитини, можна сказати, поблажливо.
За словами психологині, щоб подолати агресію підлітка, цю енергію слід спрямувати у спорт, вивчення мов або хобі. А ще варто спробувати укласти такий собі умовний договір, при цьому разом обговоривши обов'язки сторін, відповідальність. Таким чином це допоможе підлітку усвідомити, що його поважають і з ним рахуються.
Цими вихідними російська армія 2 дні поспіль обстрілювала Полтавщину. Зафіксовано два влучання у Кременчуцькому районі. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін, 27 січня ворожий удар окупанти здійснили двома балістичними ракетами «Іскандер-М» у промисловий об'єкт. Це спричинило пожежу.
Була там пожежа більше 1000 метрів квадратних, яку наші вогнеборці намагались і приборкати якось, щоб полум'я не рознеслось на всі інші будівлі і на жилі приміщення. З цивільних ніхто не постраждав. Загалом було більше 150 рятувальників, більше 50 одиниць техніки, і роботизованої, і механічної. І з наших сусідніх областей теж долучали спеціалістів, які якраз мають вже досвід. В неділю так само був прильот у Кременчуцькому районі, на щастя, без постраждалих.
Сьогодні зранку на Миргородщині врятували двох 22-річних чоловіків, які провалилися під лід. Надзвичайна ситуація сталася близько 9 ранку на території лікувально-оздоровчого закладу Миргорода. Про це повідомила інспектор із комунікації Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
На щастя, чоловіків, які опинилися у водоймі, вдалося швидко витягнути на поверхню. На допомогу вчасно прийшли небайдужі громадяни. Постраждалих доправили до місцевої лікарні для обстеження. Наразі поліцейські вивчають обставини події.
У Кременчуці врятували хворого собаку. 28 січня місцева мешканка виявила на вулиці знесиленого пса породи шарпей. У тварини були тріщини на шкірі. Побачивши це, жінка відразу звернулася по допомогу до поліції. Спільно з правоохоронцями чотирилапого доставили до комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук», де його оглянув ветеринар. Попередньо тварина має захворювання шкіри та травми, схожі на укуси інших собак, розповіла речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
На ранок понеділка, після оприлюднення інформації на офіційному сайті, до спецсервісу надійшов дзвінок від ймовірної власниці. Наразі дана інформація перевіряється. Коли вже жінка з'явиться в комунальне підприємство, буде з'ясовано, яка ж історія даної тварини. Наразі тварина в безпеці, її оглядають ветеринари.
Перший в області Makerspace сьогодні відкрили у Полтаві. Це простір, де кожен охочий зможе створювати вироби із дерева, металу та розвивати свої технічні здібності. Розрахований він і на дорослих, і на юних винахідників, починаючи із 4-річного віку. Побували там наші кореспонденти.
У Полтаві відкрили перший в області Makerspace – творчий простір для майстрів-винахідників і тих, хто мріє ними стати. Оснащений він сучасним обладнанням та інструментами. Тут є все для розробки проєктів з електроніки, безпечні для дітей верстати для деревообробки та багато іншого.
Три в одному він. Тобто це лазер для гравіювання, це 3D-принтер і це ЧПУ верстат по обробці деревини акрила.
Мейкерський простір – це спільний проєкт колективу студії креативної технічної освіти «Технолаб» та одного з полтавських університетів.
Мейкерський простір – це щось на кшталт коворкінга і бібліотеки, тільки замість книжок цієї бібліотеки тут знаходяться інструменти. Тобто будь-хто, хто хоче щось зробити, може сюди прийти і, використовуючи те обладнання, яке тут є, реалізовувати свої ідеї.
Мейкерський рух популярний в Європі та в розвинутих країнах Азії, говорять засновники проєкту, які вивчали досвід британців. Зауважують, після повномасштабного вторгнення така практика надважлива, адже тут можна навчитися виготовляти деталі для тих же дронів та інші потрібні фронту речі, а також готувати молодь, яка відбудовуватиме країну.
Тут є місце, де можна вивчати електроніку, тобто паяльники, електронні компоненти, де можна навчитися паяти. Є деревообробка, яку можна показати для найменших, тобто від 4 років дітям можна показати основи роботи з деревиною. І більш серйозні пристрої – це лазерний різак гравер, верстат з ЧПУ, з яким можна програмувати і використовувати. Верстат запускається, показує, де він буде, ну, скільки простору він буде займати.
Makerspace охоплює всі напрямки діяльності. Найбільш затребувана – це, звісно, обробка деревини.
Це гравіювання, різьблення, випилювання, все те, до чого завжди прагне молодь учнівська, студентська, знаєте, зробити щось власними руками.
Формат відкритої майстерні дозволить охочим реалізовувати власні проекти, обмінюватися досвідом, розвивати креативні індустрії, зазначили на відкритті мейкерспейсу. Розклад його роботи зараз устатковується.
Їх було в рази менше, але вони стримали більшовицьку армію. Сьогодні в Україні відзначають 106-ту річницю бою під Крутами. Скільки хлопців з Полтавщини були учасниками цієї битви та кому вдалося вижити, розкажуть наші кореспонденти.
29 січня в Україні вшановують пам'ять загиблих у бою під Крутами. У 1918-му шість сотень українців повстали проти чотиритисячної армії більшовиків. Серед тих українців було і 12 молодих вихідців з Полтавщини, говорить старший науковий співробітник Полтавського краєзнавчого музею Валентина Клочко.
Це були члени студентського куреня і члени української школи імені Богдана Хмельницького, яку привів під Крути наш земляк Аверкій Гончаренко. Дуже багато загинуло у цьому бою, особливо студентів, які не мали досвіду. Микола Божинський-Божко, він загинув на станції Крути, вірніше попав у полон, потрапив у полон, і його більшовики розстріляли. Володимир Шульгін, він теж був учасником студентської громади Києва, він теж загинув у 18-му році під Крутами.
Були і ті полтавці, кому вдалося вижити, каже Валентина Клочко. У своїх спогадах пізніше вони напишуть, як затримка під Києвом більшовиків дала можливість провести переговори щодо визнання УНР багатьма державами.
Серед них був і Аверкій Гончаренко. Він залишився живим, хоча його брат, рідний Федір Гончаренко, він був у складі студентської сотні, він загинув. Юрій Вороний, він як бойовий медик брав участь у цьому бою і залишився живим. Потім він став одним з найвідоміших українських хірургів-трансплантологів. По суті, він провів першу трансплантацію нирки. Іван Шарий, він теж був членом студентської громади активним. Потім змушений був, воював в армії УНР.
З самого початку історія бою під Крутами обросла міфами, говорить науковий співробітник Полтавського літературно-меморіального музею Короленка Ольга Вечерок.
Згадати. Тобто це найбільш вдала операція.
Це було пов'язано з політичною кон'юнктурою.
Були вони молоді люди, і виник такий міф, що це була марна жертва, що туди кинули майже дітей, і ніякого сенсу в цій жертві не було. Насправді це не зовсім так. Дійсно, вони не могли, там перевага була дуже значна, вони не могли зупинити ту багатотисячну армію.
Але сенс в їхній самопожертві все ж таки був. Це найбільш вдала операція, де малими силами, невеликими силами вдалося досягнути значного успіху.
Завдяки тому, що молоді чоловіки на 4 дні затримали більшовиків під Крутами, Центральна Рада підписала відомий Берестейський мирний договір, каже Ольга Вечерок. Тоді вперше було визнано молоду Українську Народну Республіку на міжнародній арені.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться наші новини на сайті IRT.PL.UA та в ефірі нашого телеканалу. На цьому я з вами прощаюся. На все добре, все обов'язково буде Україна.